Так, усім доброго вечора. Ми вже на сьогодні закінчуємо, тому що <clears throat> відійшов польовий хвощ. А в нас є в долинці, получається, цей е, польового хвоща трошки. Та й солярка, в принципі, самі бачите, вже на підході. Сьогодні у нас сонячний день, такий був хороший вітер. Молотимо сою, волога показує чотирнадцять. Е, ті, в кого сплошний посів, десь вісімнадцять дев'ятнадцять. Спасає, спасає одне. Саш, візьми цю, не надівай! Пусти її, да. Ми тентуємо коробочку нашу. ЗІЛ сьогодні навіть у нас не ламався. Їздив, возив, але все чікі-піки. Що у нас там сьогодні? Ну, бомбанули ми трошечки поле цього. Якщо завтра все буде хорошо і не буде нічого ламатись, то ми, в принципі, повинні закрити вже це поле. Там горбки остались такі Карпати. Завтра ще треба один горбочок забрати, ми його лишили, тому що ми там дрифтували на комбайні. А так, в принципі, все хорошо. Соя молотиться, бункер чистенький вже. Викинули. Будемо збиратись зараз їхати додому, ставити його тут на базу. Так що ще може зніму відео, як буду їхати вже додому. Втомлений капець. Поки прицепчика зробили. Дишло нове, це все, поки поробили, то. То йо-майо. Так, Саня вже піднімається. Зараз дядь Ваня хай вперед, а ми тихенько назад будемо їхати. Ручника він зняв хоч, ні?
Я не знаю.
То піди провір, чи зняти ручник, чи ні. Отак, забув би дядь Ваня ручничка, дишло, бачите, у нас нове щас увеличило. Ще не покрасили. Але іспитання до поля доїхало, як Саша каже, знаєш, жити буде. Коробочка наша. Оцю коробочку, щоб ви знали, я положив на бік. Тиждень назад. Повну. Нічого, відреставрували, зробили. О, диви, дядь Ваня буксує. Пішов. Резину треба нову. Ладно, всім лайки, пока ми, коротше, будемо видвигатися і їхати. Чи це може вам трошки поснімати, як ми їдемо.
Стоило.
Стоїло на їздуни. Би дядь Ваня його не положив сьогодні теж ще.
Типун тобі на
Ми знаємо, що в тебе мало солярки. А, він пише, що у нас типу зарядка мала. Надо виключити бокові фари хоча б. Щось генератор у нас викабелюється. Нічого, зараз ми підзарядимо тебе, братішка.
Камінці.
Ну, можна і в бункері виключити.
Да.
Їдемо, ладно, всім лайки, підписки, короче. Десь генератор у нас на подздохі, потому що йду лампочка тако жевріє, не знаю, чи вам видно. Включаємо свет робочий і починає у нас іти розрядочка. Чекай, бо тут вже, блядь, сусід пшеницю посіяв, блядь. А ми ще зараз йому натопчемо.
Закаткуємо, на слідчий день.
Закаткуємо. <laughs> Ну, він тут насіяв, я вам реально говорю. Вигорав, таку брилу наклав, потім культиватором приїхав. Непонятно, що. Чекай, тут нема, це ж наше поле.
Ще да.
То що це ми з'їхали?
Ви...
Це ж воно ж тому біля посадки, а що тут за бревно лежало, непонятно.
Не знаю.
Якесь лежало, може ракета якась, кусок ракети, бля, бо нас трошки утюжили вчора, да?
Да.
Вчора утюжили. Передають нашу хорошу погоду, думаю, щось там зробимо. Ладно, всім лайки і пока.